Українські солдати з 51-ї механізованої бригади, які напередодні перетнули кордон з Росією, нині перебувають у Запоріжжі. Це підтверджують у військкоматі. Хлопці тривалий час були під обстрілами градів з боку РФ і коли закінчилися набої та харчі, перейшли кордон, рятуючи життя. Стан бійців тяжкий, вони контужені і психічно зламані. До Запоріжжя прибули також два десятки солдатів з 24-ї механізованої Яворівської бригади. Хлопці вийшли з оточення, кажуть, що їх кинув командир, указавши напрямок на Запоріжжя.
Українські військовослужбовці зі складу 51-ї механізованої бригади, що раніше перетнули кордони з Російською Федерацією, зараз перебувають у Запоріжжі. В обласному військовому комісаріаті підтверджують цю інформацію, однак там не уточнюють, як саме бійці потрапили до Росії і як повернулися в Україну. Над станом бійців зараз працюють і лікарі, і інші фахівці, психологи, проводяться слідчі дії.